Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття. А про що ми будемо розмовляти, ви дізнаєтесь з загадки, тож слухайте уважно. Ця країна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Здогадалися? Так, це наша Україна. Тому і розмова у нас сьогодні буде про нашу Україну. Подивіться на карту. Скільки областей має Україна, як їх багато і які вони різні. Діти, а чи знаєте ви, яке головне місто України? Яка столиця України? Так, це місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавніші часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Діти, я сьогодні пропоную вам помандрувати містом Київ. Ну що ж, почали нашу мандрівку. Приїжджаючи до Києва, перше, що потрібно побачити, це пам'ятники архітектури світового значення, такі як Києво-Печерська лавра, Національний заповідник Софія Київська, куди входять Софіївський собор, Золоті ворота, Андріївська церква та Кирилівська церква. На окрему увагу заслуговують величний Михайлівський Золотоверхий монастир, Володимирський собор. Подивіться, яка краса та велич. Не можна не звернути увагу на Київський театр опери і балету. А ще краще його відвідати і подивитись вистави. Крім того, в Києві є безліч не менш відомих і прекрасних місць, де можна прогулятися і відпочити. Це вулиця Хрещатик, Майдан Незалежності, будинок з химерами, Літописні гори, пейзажна алея.
Діти, а чи знаєте ви, які моря в Україні є? Україну омиває два моря – Азовське та Чорне. Україна – найбільша країна в Європі за площею, з багатою історією та культурою. Україна має різноманітну природу від Карпатських гір до Чорного моря, від степів до лісів, від озер до річок. Україна славиться своїми традиціями. Діти, скажіть, а які державні символи України ви знаєте? Так, це державний герб України, державний прапор України та державний гімн України. Діти, я пропоную вам сьогодні послухати розповідь про державні символи України. Це легенда про трьох братів, про герб тризуб, гімн та прапор. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно.
Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили і поважали свою матусю. Пройшов час, повиростали сини і вирішили піти в світ, прославити свою неньку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку дала йому золоту корону з трьома промінцями, що в далекім краю зігрівала вона серце. Пішов син між люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали йому люди ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала відрізок синьо-жовтої тканини, що виткала з ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Дуже чесним і добрим був парубком середній син. Він всім допомагав, хто потребував допомоги, захищав скривджених і своїми великими ділами прославляв свою неньку. І отримав середній син ім'я Прапор.
Коли прийшла черга третього, наймолодшого сина, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінка була пісня найменшого сина. Своєю піснею він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, високі гори, безкраї рівнини, густі ліси та славних людей. Його пісня про волю, незалежність, мир та свободу. Вона звучала урочисто, і хто її чув, підводився і віддавав честь матері за те, що виростила таких синів. І одержав син за свій джерельний голос і величний спів ім'я Гімн. І з того часу йдуть поруч три брати – тризуб, прапор, гімн, і прославляють рідну неньку Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Діти, чи сподобалась вам подорож рідною Україною, а особливо містом Києвом? Що нового ви для себе відкрили? Наша зустріч підійшла до кінця. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!